Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Всі очікували, що якщо президент України Володимир Зеленський їде на саміт НАТО, якщо він попередив, що у разі, якщо ви просто хочете зі мною поговорити і мене побачити, то давайте не цього разу, бо є чим зайнятися. Відповідно, сказали, ні, приїжджайте, у нас для вас є гарні новини, тому ми обов'язково вам щось розкажемо, покажемо і е, по секрету вони вас потішать, нам сказали. Президент України, поки їхав, летів, добирався до Вільнюса, вже стало відомо про те, що якесь підсумкове ком'юніке вже ухвалене і зроблено то без нас. Він, звісно, трошечки психанув, давайте бути чесними, написав допис у соцмережах і розказав, що він думає з того приводу. Тим не менше, я сподіваюся, ситуація таки вирішиться. Україна, Україну погодилися прийняти до НАТО після закінчення війни, ну, принаймні так пише Deutsche Welle. І каже, що країни НАТО досягли принципової згоди щодо вступу України до Північно-Атлантичного альянсу після закінчення агресивної війни Росії. Цікаво, на якому моменті агресивна війна закінчиться і почнеться просто війна, чи ця війна потім переросте в конфлікт, а потім цей конфлікт переросте в якусь таку міжусобицю. Знаєш, на цьому, в принципі, ми погоджуємося вас брати до НАТО. Станеться це, коли союзники визнають, що Київ виконав необхідні для вступу до альянсу умови. Йдеться у цій підсумковій декларації. І Єнс Столтенберг сьогодні підтвердив намір прийняти Україну в західний військовий блок, додавши, що формальну процедуру вступу, план дій щодо членства у випадку з Україною буде скасовано. Тобто нам залишається один пункт, нібито нам все це спростили, але давайте бути чесними, ми чекали, що нам покажуть папірець і скажуть, от дивіться, ми тут всі підписалися, а, якби ми всі за, ми всі дуже сильно хочемо. Отут ми ставимо дату, коли е, Росія вам програла, отут дата перемоги, а отут от наступний день це ваш вступ до Альянсу. От десь приблизно такого документа ми чекали.
Ну та, але чомусь його нам сьогодні не дали. І може просто вони...
Можливо, дадуть наступного дня, можливо, шукають, можливо, підписують, ну, все ж таки.
Вони просто, мабуть, подумали, що подивились, кажуть, ми поставили тут дату кінця війни двадцять четвертий рік, але я бачу, що ви швидше впораєтесь, тому, може, змінимо чи почекаємо до двадцять четвертого року. Там є доволі цікаві речі в промові Столтенберга. Вона, насправді, можна сказати, історична. Я переконаний, що мало хто її там побачить, я не знаю, і буде завчати на пам'ять, але вона історична, бо він казав речі, які не казав раніше.
Ну, це ж не путінська промова, щоб її в підручниках друкувати, звісно ж.
України, який... І в нього немає Пєскова свого, який міг би це ще й анонсувати між тим. Але він сказав такі речі, які, ну, до того не казали. Він сказав, що не те, що там нам треба закінчити війну, а наші Точніше, країни НАТО мають сказати, коли Україна буде готова. Себто нам не дали певних умов, але нам сказали, що нам скажуть, коли ви будете готові. Ми теоретично розуміємо, що це буде в кінці війні, війни. Ми теоретично розуміємо, що, ну, а, а що ще, які ще можуть бути умови. Але, ну, залишається все одно така собі неоднозначна трактовка.
Ну, коли скажуть, знаєш, як Лесь Подерв'янський свого часу казав, та коли збереться багато народу, то, відповідно, тоді збереться багато народу. Е, ну, ті, хто пам'ятають цю промову е, Леся Подерв'янського чотирнадцятого року, відповідно, про те, як вирішується доля України на Майдані. От тоді, власне, і вирішиться. Тут така сама історія. От коли всі країни вирішать, що от зараз, то, відповідно, от зараз. Ми бачили, як ця історія може розтягуватися у випадку зі Швецією, наприклад, да, коли Туреччина каже: «Не пойду, не хочу я підписувати ніякі ваші документи». Угорщина каже: а ми що? А ми як Туреччина, як Туреччина сказала, так ми теж не будемо нічого підписувати. Потім Ердоган сказав: слухайте, я передумав, давайте я підпишу.
Ну, так.
І, Туре... і Угорщина така: так ми ж теж хотіли, слухайте, давайте нам олівець принесіть якийсь, можливо, чи щось таке. Ну, десь так буде і з Україною.
От я зараз піду, я зараз піду в бік, але мені здається, що це якийсь такий великий був е, фінт ушами, знаєш, е, коли Угорщина, думаючи, що Туреччина ніколи не схвалить вступ Швеції, така: забирайте, прошу, давайте. А Туреччина взяла і схвалила. І я думаю, що сьогодні Орбан почувався, ну, трохи не в своїй тарілці, там, де він, де він знаходився. А, але
Але ми про це ніколи не дізнаємося, тому що Орбан, як завжди, до преси не підійшов. Він проігнорив журналістів, всі підходили, а він такий, знаєш, типу, нічого не бачу, нічого не чую. Де журналісти? Ні, не бачу.
мені здається, що і преса його теж морозить, і преса його теж, теж не, не дуже любить.
Угу.
Там, дивись, справа в тім, що ти згадала, Швеція та Фінляндія, вони теж зайшли, ну, хтось зараз заходить, на порозі стоїть, до НАТО без П Д Ч. Це теж, ну, як можна сказати, терміновий вступ до НАТО був. З П Д Ч я не пригадую історію з Північною Македонією, окрім вступу, окрім зміни, зміни прізвища, окрім зміни назви для вступу. Але останні П Д Ч, здається, отримували в дві тисячі восьмому році, в тому числі і Хорватія. Тому, може, це і не така... Не хочеться, щоб здавалося, що я кажу, що сьогодні не така вже й велика перемога відбулась, бо це насправді великий зсув вперед. Але поза тим треба бути обачними. І я думаю, що насправді нам і армії України, і Україні зараз е- Вступ до НАТО – це суто формальність, бо ми знаємо, що ми, ну, варті всього НАТО може, ну, окрім американців і британців звідти виписати, і в нас реально більше і бойового досвіду, і е, навчабельність, якщо є таке слово, е, теж краще, то і решта параметрів. І зрештою, в нас кілька сотень людей з реальним бойовим досвідом проти армії, яка не поступається, ну, принаймні теоретично, не поступається по силах. Бо попередні військові конфлікти, в яких брала, в яких брала участь НАТО, не хоч, не хочу применшувати ні чиїх заслуг, але, ну, вони були все ж таки не дуже рівних умовах.
Там ще Джонсонюк сьогодні написав свій допис теж в соціальних мережах і теж сказав: слухайте, ребятушки, ну може хватить розказувати Україні про те, що а, ну такий довільний переклад моєю українською мовою, то все звучить, але тим не менше, це звучало саме так для мене, принаймні. Він сказав: слухайте, ну давайте, може, досить оце гратися в ці ігри, що поки на території України йде війна, ми не можемо взяти, поки там є окуповані території, ми не можемо прийняти Україну до НАТО. Каже, ну давайте пригадаємо Німеччину, як Німеччина потрапила до НАТО. Ну, типу, може, досить вигадувати різні історії про те, чому саме зараз ми не можемо відкрити ці двері, тому що по помитому не можна ходити, давайте дочекайтеся, поки висохне підлога, зараз Швеція е, ноги витре, зайде, а потім ви наступні, ми двері не будемо сильно прикривати. Ну, може, досить оцих всіх історій.
Ну, давай, якщо це правда. От якщо це правда, і нам завтра, добре, не сьогодні, а завтра так кажуть, що слухайте, хлопці та дівчата, ми подумали, і давайте все ж таки до нас. От що відбувається? Давай, якщо це правда.
двадцять два так і одне, плюс одне від Швеції у вас вже є, а інших ми тут за ніч переламали. Ми тут сиділи, довго думали і відповідно вирішили, що таки так, вам треба бути е, в НАТО. Я не знаю, чесно, що це для нас змінює. Ну, єдине, що, ну давай так, скоріш за все, нам НАТО скаже, з своїми територіями, на яких зараз йдуть воєнні дії, ви розбираєтесь самі. Решту територій ми, скоріш за все, прикриваємо. А,
В сенсі. А, прикриваємо в сенсі не а.
в, в смислі, та, таким куполом. Ми, ви хотіли, щоб ми захистили ваше небо? Ми захистимо ваше небо. Ми не дамо бити по мирних містах України. Те, від чого, те, про що ми просили від двадцять четвертого лютого, те, про що ми розказували і натякали всіма можливими способами. Або ж НАТО говорить нам, окей, ми даємо вам рівно стільки, скільки вам необхідно. Скільки вам треба Еф шістнадцять?
п'ятдесят? Он, ідіть, беріть, стоять всі, чекають на вас.
Ну, така ж схема працює і зараз, насправді, що скільки вам чого потрібно, ми вам дамо. Ну так, там з проблемами, але дамо, але такі ж самі проблеми будуть і там. І навіть в єдиному просторі Альянсу не все так просто з передачею зброї. Але от давай тоді, в мене є ще одне для тебе питання в такому разі. От ти кажеш, що завмираємо на тих територіях, ті прикриваємо, а ті не прикриваємо. Україна стає е, частиною НАТО. На наступний день ми йдемо і звільняємо Мелітополь. Уявімо, на наступний день після прийняття нас до НАТО. Росіяни обурюються і, тікаючи на Кримський півострів, відстрілюються. І, відстрілюючись, потрапляють по е, території країни НАТО.
Ну, давай так, ну ракети ж заліта... залітали на територію країн НАТО.
А ти пригадай, як це...
Як зреагувало на це все НАТО? Глуха баба не чує і не бачить.
Так.
Так що там, дев'ять чи десять? Чия то ракета була?
Так, і це великий буде удар по Альянсу і по репутації і так далі. Це ж не, не Росія, яка прийняла до складу регіони, регіони і назвала їх своїми, і такі, ой, а де там обстрілюють? Не бачу, не бачу, по нам стріляють, не по нам стріляють. Це трошки інша історія, мені здається. Ну, але так, ну, наступний день, давай, це питання до тебе. Так, наступний день після того ми звільняємо Мелітополь, ми стали членами НАТО, звільняємо Мелітополь і, наприклад, прилітає, не дай Боже, по Запоріжжю. Нікого не вбило, але прилітає.
Ну, то тоді треба оті чотири тисячі сторінок, які сьогодні е, там анонсували також в НАТО, якщо Росія нападає на якусь із країн НАТО, що відбувається далі. Я ті чотири тисячі сторінок ще не читала. Не знаю, чи ти їх бачив, чи не бачив, але ну, з часу холодної війни, кажуть, то вперше таке сталося, коли чотири тисячі сторінок було написано на випадок, якщо. Е, я думаю, що там точно десь є відповідь, що робити у разі. А? Як я?
Ну, може так, але...
Я можу йти в дипломати.
<laughs>
Я, диви, доволі дипломатично відповідаю на всі твої питання.
Ні, ти просто не хочеш відповідати на мої питання, бо, мабуть, знаєш правильну відповідь і не хочеш її озвучувати, що нічого не стається, і ми продовжуємо воювати з Росією один на один. І НАТО, бо є, окрім п'ятої статті, є ще там шоста, здається, стаття, яка каже, окрім конфліктів, які почалися до вступу країни до Північно-Атлантичного альянсу.